Всім привіт! З вами Аня! І сьогодні ми починаємо досліджувати абсолютно нову територію. Це вулиця. Я, якщо чесно, тут жодного разу не була. Я не знаю, що тут, де тут, як тут. Але я думаю, що тут дуже цікаво і прикольно. Бо я вже бачу дуже багато локацій, на які ми можемо залізти і подивитися, що там. До речі, давайте спочатку ми подивимося, що у нас тут треба зробити. Дивіться, в когось день народження, треба з'їсти тортик. Потім треба розбити, ну, що зразу розбити? Треба горщики розбити і щось там намалювати. А, нам треба знайти фарбу, я так розумію, потім щось треба буде розмальовувати. Так, а я оце думаю, куди ж мені видертись би? А ну-ка, пішли. Я хочу забратися на дах цього будинку. Але я поки що не розумію, як. Може, через дерево? А давайте спробуємо. А! Обережно, ні! А, чого я? А чого він пригає? Я ж не пригала. Я намагаюся... Ей, я ж намагаюся задертись. Задертись на дерево дайте мені. Так. Так, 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 так. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я не пригала нікуди. Я намагаюся. А, а, а. Фух, потрапити сюди. Так, тепер, я так розумію, нам треба пригнути сюди. У, а ось і горщики. Опа. Добрий вечір. Добрий, добрий дядь. Як кавуся? Я теж люблю кавусю. Даш потім? Мені цікаво, а тут буде хтось, хто злиться? О, дивіться, тут, дивіться, тут в когось пікнічок. Ой, ні-ні-ні, не хочу падати, я єле сюди залізла. Так, ага, а я дивіться, що бачу. Оно ще горщик. Це третій буде. Он четвертий. А де п'ятий? Ага, он п'ятий на балкончику. Добре, потім ми до них доберемося. Вау, вау, боже, тут така велика територія. Ой, і тобі привіт. А я тут цей, нічого такого не роблю, просто м, по кришах у вас тут лазаю. Ну, я ж кіт, я якби маю право полазити по кришам. До речі, а де всі голуби? Зазвичай на... Вау! На всіх кришах е, лазять голуби, а тут щось голубів нема. Де голубі?
Немає голубів, бачите? Цікаво, а ми можемо аж от туди на дерево запригнути? Е, ні. Але ми можемо лазити. Кошмар! Ой, мене до цього життя не готувало. Ой, Боже. Фух. Ой, що ж мене так швиряє? Так, нам ще треба фарби якісь знайти. Ну, зараз будемо шукати, я не знаю. А отуди залізти можна? Дивіться. Можна. Блін, так і думала, що тут е- відкривається вікно. Ой, тут щось треба буде зробити потім, ладно. Я так і думала, що тут треба буде розбити щось. Так, якось ми дивно пригаємо. Ага, а нам треба все одно якось отуди задертися. У мене є ідея. А, якщо ми можемо... Ви це бачили? <laughs> Ви це бачили? Да я просто якийсь спайдер-кіт. <laughs> А що це? О, корм для котиків. А як його відкрити? Ей, ти відчиняєшся? Ні, не відчиняється. Давайте включимо музику. Тут є музика? Немає музики. Я щось чую. От я наче чула собаку. Ні? Ви це бачите? Oh my gosh, тут є собака. Так, ми йдемо в іншу сторону, нам тут не цікаво. Ні-ні-ні. А де мені фарбу знайти? Це, я так розумію, просто сміття. Так, добре, пішли отуди. Я хотіла отуди. Ой. Так, ми забралися в grocery. Привіт, мяу. <laughs> Мяу. Це я. Так, це я. Чого я роблю тут? Я не знаю, може там якась кафешка на честь мою? О, тортик, нам же ж сказали тортик з'їсти. Це наш тортик. Ням-ням-ням-ням-ням. М-м, дякую, і когось там з днем народження. Так, а, а нам треба розбити горщики. Нам ще треба якусь фарбу знайти, але я, якщо чесно, взагалі а, гадки не маю, де та фарба може бути. Так, горщик.
Чо? А чого я не пригаю? Дивно. Тільки що не могла пригнути. Є. Скільки нам ще? Такс. А я не знаю, я хоч ті горщики б'ю, чи треба обов'язково тільки з квітами. Бо там, типу... О, це фарба? Ні? Що це таке? Це їжа для котиків, але вона закрита. А, ось вони! Дивіться. Мяу-мяу-мяу. Пу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Пу. Мяу-мяу. О! Добре, цей ми не будемо тоді <laughs> бити, бо ми вже зробили цей. А де взяти фарбу? Вона ж десь е, заникана, правильно? Да, нам треба щось тут розфарбувати, і нам треба буде пофарбувати стіну. А де фарби знайти? О, ні, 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 я не хочу туди. Фух, я думала, я зараз впаду. О, давайте підемо каву вип'ємо. Мене, правда, вже, якщо чесно, починає підтошнювати від цієї чудової гри, бо тут занадто багато паркур приколів всяких. Хух, і прям мій вестибулярний апарат е, каже мені: жінко, привіт. <laughs> Так, ладно, давайте підемо зафарбуємо стіни. Оце було сильно. Опа! Так, зафарбуємо тоді стіну. Оце, правильно ж? Бо я бачила. Ну, давайте. А як мені фарбу відкрити? О, ні, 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 мій улюблений колір — це ось цей. Я хочу оцим фарбу. Оцю, оцю хочу фарбу. Так. Я не можу? Ня-ня. Ні, ні, ні. Ого, це я прям буду. А можна мені ще одну? А, а можна мені ще один пензлик, щоб я двома руками це робила? Бо це ми прям довго будемо тут домальовувати стіну цю. Ну, добре, давайте спробуємо. Для вас час пройде швидше. А все? Серйозно? А, та я думала, тут прям треба буде довго. Фух, добре. Але давайте вже ми, мабуть, будемо спреї шукати в наступному відео. Бо я боюся, що м, поки я знайду фарби, мені прям буде дуже вже погано, тому вибачте. Але дякую, що ви дивилися це відео. До речі, приєднуйтесь до коментарів. Якщо вам щось цікаво подивитися, ви, до речі, можете попросити мене в коментарях, і я заберусь, куди ви просите. Я буду дуже старатися, щоб забратися в те місце, тому я дуже чекаю ваших коментарів. Ставте вподобаєчки. Всім дякую за перегляд і па-па, до наступних відео.